Всім привіт, дорогі друзі! Перший матч київське «Динамо» зіграло проти Бенфіки в плей-офф Ліги Чемпіонів. Невдало програли ми нуль два в себе вдома, умовно, так, грали в Польщі в Лодзі. На жаль, програли цей перший матч, друзі, і не скажу, що без шансів, тому що, ну, були моменти в київському «Динамо», якби самі собі не привозили, то, в принципі, і результат був би приємніший. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Тому прямо зараз мені цікаво від вас почути в коментарях, почитати, що ви думаєте з цього приводу. Скільки відсотків на прохід «Динамо» в груповий етап Ліги Чемпіонів ви даєте? Друзі, пишіть, пишіть зараз в коментарях. Перед початком поставте лайк, підтримайте наше е, відео, наше це відео і наш канал лайком і підпискою на канал, якщо ви ще не підписані. У нас скоро буде п'ятдесят тисяч, друзі, на каналі, нас вже сорок дев'ять тисяч чотириста людей. Це фантастика. На останньому стрімі був рекорд сто двадцять тисяч переглядів, я просто в шоці. І онлайн був максимально, по-моєму, п'ять тисяч. Це, ну, найбільша цифра за всю історію каналу на стрімах саме футболу, тому що на боксі було більше. Тому дякую всім, хто був на стрімі. Переходимо все-таки до матчу Динамо Бенфіки, до основного складу Динамо, де змін було небагато і вони були вимушені. І Динамо сьогодні грали практично по схемі чотири чотири два, тому що в основному складі не було Сидорчука, він був е- дискваліфікований, в матчі відповіді зіграє вже. Гармаша не було, в нього там, по-моєму, чи пошкодження, чи теж дискваліфікований. Він, ну, зрозуміло, що він в основі не грав би, але в центрі поля сьогодні був Андрієвський, він вийшов в основному складі, і сказати, що він провалив гру, ну, я скажу так, він нічого не портив по грі, але все-таки і не додав якоїсь суперактивності. Я не знаю, як його оцінювати. Зліва, як завжди, Шепелєв в останніх матчах Динамо. Циганков в основі і Бесєдін. Чому не Ванат, друзі? Потрібно задавати питання Луческу. В центрі захисту все-таки повернувся Попов, і це приємна новина для Динамо. Попов все-таки, я вважаю, повинен грати в основі замість Сироти. Сирота він ще, ну, поки що сири, сирувати, я б сказав навіть. Ну і Кендзьора, Дубінчак, Бущан, думаю, тут теж по стандарту. В Бенфіки, якщо брати по основному складі, Яремчука сьогодні залишили в запасі, де й, в принципі, він зараз стартував. В сезон війшов він як запасний гравець і, в принципі, грав сьогодні Рамос, який забив на м'яч. Ну, давайте вже по грі коротко, тому що по статистиці перший тайм володіння було за Бенфікою. Ми розбирали цю гру, коли я робив прогноз. Мій прогноз, до речі, зайшов тотал менше двох. Я говорив, що більше двох м'ячів в цьому матчі не буде. Так і сталося. І Бенфіка забила, правда, два. Я думав, можливо, один один буде чи один нуль. Ну ладно. Це таке діло. В першому таймі Бенфіка взяла м'яч під контроль. Бенфіка тупо катала на нашій половині поля. Динамо дуже сильно, дуже сильно притискалось до своїх воріт. І це зіграло в злий жарт з динамівцями, тому що якраз із-за цього Динамо пропустило перший м'яч. Давайте до нього перейдемо. Можна сказати, що він був швидкий, тому що на дев'ятій хвилині вже забила Бенфіка. Жилберто, правий захисник.
Після того, як Динамо дуже сильно притиснули до своїх воріт, кинули тупо опорну зону, де ніхто не дивився за футболістами, які підключаються до атак, і з центру поля пішла передача на Жилберто, який спокійно м'яч прийняв перед штрафною площі без супротиву, тому що футболісти Динамо чекали передачу в штрафну площу. Футболісти Динамо не пресингували в опорній зоні, вони були, грали зонально, грали по зоні в себе в штрафній площі, а не по гравцю. Жилберто м'яч отримує, б'є по воротах, але тут питання до Бущана, і ось також напишіть коментарі, як ви вважаєте, наскільки тут доля помилки Бущана, да, наскільки він був тут винуватцем пропущеного голу, тому що м'яч летів йому в руки. І по факту Бущан повинен був, був переводити цей удар на кутовий. Мені так здалось, тому тут, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят, дуже важко. І Бущана не хочеться якось звинувачувати сильно, але давайте так, сьогодні Бущан, ну, був не на найвищому рівні, але були гравці і гірші, звісно, за Бущана в цьому матчі. Я думаю, ви розумієте, про кого я говорю, тому що після цього моменту, ну, в Динамо були, були моменти. Циганков сьогодні, Циганков сьогодні на атаку грав класно, я б сказав. Зміщення в центр, удар. Було в нього два удари в першому таймі, коли він пробивав. Да, один раз влучив, але там в голкіпера м'яч летів. Другий, другий момент у нього був удар обвідний в дев'ятку, але не влучив. Тут уже в ствір. Тобто, ну, якби влучив, напевно, ми б зараз тут боготворили Циганкова. На жаль, не влучив і привіз м'яч. Привіз тупий м'яч, віддав пас назад на центральних захисників. Не поб... Я не знаю, як він не побачив, що там стояв Нереш, що там стояли атакувальні футболісти, Ра... Рафа Сілва. Тобто вони спокійно цей пас назад, ну цю обрізку, Циганков тупо обрізав, капітан вже з капітанською пов'язкою вийшов. Капітан обрізає свою команду, віддає пас назад, Нерес приймає, п'ятою красиво обігрує захисника, віддає пас уже на Рамоса, Рамос вривається, обвідним забиває Бущану. Ідеальна реалізація Бенфіки, друзі. Ідеальна реалізація Бенфіки. Я не скажу, що Бенфіка сьогодні створила до хера моментів. В першому таймі вони ще старалися забити навіть третій, четвертий. Вони відчували, що ось зараз вони можуть реально розгромити Динамо, і я думав, що зараз все, Динамо паде духом. Динамо не пали духом, потрібно дати належне киянам, тому що вони грали до кінця, вони грали стримано, не йшли на провокації, тому що Бенфіка грала грубо. В першому таймі збивала наші контратаки фолами. Ну, але цей пропущений м'яч – це треш, друзі. Знову самі собі привозимо проблеми. Розумієте, якби не оцей гол, якби рахунок залишився нуль один, шанси наші на те, щоб пройти в груповий етап, були. Тому що, ну, один м'яч відіграти – це не два відігравати. Я думаю, ви це самі розумієте. І в другому таймі Динамо заграло краще. Динамо взяло м'яч під контроль. Динамо володіли більше. Динамо створювали більше навіть. Хоча був там і в першому момент Нереса в першому таймі теж убойний був, де Бущан врятував. Один раз Бущан все-таки врятував.
Далі якихось небезпечних моментів Бенфіки взагалі не було. Вони сиділи, тупо, я не скажу, що сильно там рахунок обороняли, але вони старались тримати м'яч на своїй половині поля, збивати темп гри і не давати Динамо грати в атаку. Жахливий матч, давайте по персоналіям тепер. Жахливий матч провів Бесєдін. Жах. Від нього м'яч відскакує на п'ять метрів, нас, не знаю, десь до Бущана. От пас на Бесєдіна віддаєш, від нього м'яч відскакує аж до Бущана, туди, назад десь. По персоналіям Шапаренко не найкращий матч видав. Давайте будемо відвертими. Шепелєва я не буду оцінювати, тому що він грає взагалі не на своїй позиції. Циганков провал, тому що привіз м'яч, який не потрібно було привозити. А так на атаку грав непогано. Андрієвський, ну, сируватий. Видно, що ну, не для Ліги Чемпіонів гравець. Дубінчак мені сподобався сьогодні. Кендзьора на оборону непогано грав, до речі, Кендзьору потрібно. Тобто фланги потрібно, як і завжди. Як завжди, ми відмічаємо в Динамо тільки флангові захисників, якщо вони грають на атаку, тому що Динамо, якщо і розганяла атака, то в основному через Дубінчака. І він здорово грав сьогодні і, ну, реально феноменально. Єдиний момент, що Бенфіка не дала нам прострілювати, як Динамо любить прохід крайнього захисника, простріл в штрафну, замикають, чи перед штрафною передача йде. Цього сьогодні було дуже мало. Дуже мало. Бенфіка не давала нам прострілювати в штрафну площу, тому ми били по воротах з дальньої дистанції. Але був момент Караваєва, коли Караваєв вийшов замість Циганкова, Вівчаренко замість Дубінчака, і відразу через п'ять хвилин який пас від Буяльського. Буяльський сьогодні, ну, грав краще, ніж Шапаренко, але як Саня Караваєв не забив цей момент, сто відсотків момент, гострий кут, важко було, голкіпер там грамотно зіграв, звісно. І ще один момент був у Караваєва, тобто був момент у Ваната, коли він пробив захисника, в кінці Ванат вийшов і краще зіграв, ніж Бесєдін за п'ятнадцять хвилин, які в нього були. Реально краще зіграв. Царенко дебютував сьогодні, можна його відмітити. Дуже активно вийшов, відразу аут заробив для кого. Ну, тобто молоді футболісти вийшли, вони грали не гірше, ніж досвідчені. Теж створювали моменти, грали на команду. Розумієте, в чому прикол? Я не хочу хейтити зараз Динамо, тому що немає за що хейтити команду, яка не може грати краще, ніж Бенфіка. За що хейтити Луческу? Луческу можна хейтити тільки за те, що він ставить Бесєдіна. От і все, і не дає шанс Ванату. Це єдине за те, що я можу хейтити в Луческу. Все. Це Динамо більшої, знаєш, кращої гри не видасть. Це Динамо може краще грати тільки десь зі Штурмом. Ну, з Бенфікою. Бенфіка — це реально Ліга, Ліга Чемпіонівська команда. І не сказати, що Бенфіка була най... така прям сильна, вони просто так зіграли. Я вважаю, що Бенфіка могла зіграти сильніше, просто вони теж не хотіли ризикувати і пропустити один від, від Динамо. І, знаєте, для них нуль два це дуже комфортний рахунок на виїзді. Динамо хейтить нема за що. Динамо потрібно тільки підтримувати і, розумієте, мій прогноз на те, що ми Динамо побачимо в Лігі, в Лізі Європи, скоріш за все, виправдається. Скоріш за все, ми Динамо побачимо в Лізі Європи. Але знаєте, що я хотів би? Я хотів би, щоб Динамо грюкнули отак, гримнули дверима, і щоб Динамо зіграло новим складом в матчі проти Бенфіки. Можливо, навіть чотири три три атакувальним.
Можливо, навіть зіграти з хибною дев'яткою, без Бєсєдіна. Постав Ваната наліво. Буяльський буде хибною дев'яткою, з Циганков справа. Поставити чотири три три, херачить Бенфіку. Нема що втрачати. Став Царенка. На лівий фланзі Царенка сьогодні випустив в заміну за Мішепеля. Став Царенка, став Ваната. Циганкова гірше не буде, повірте, гірше точно не буде. Я надію, що Луческу просто зробить зміни в атаці. І у Бесєдіна, і ми подивимося, як Динамо буде грати вже з молодими. Оце хотілося б побачити з Бенфікою. А так, скоріш за все, Ліга Європи, друзі. Я не хотів, щоб Динамо після першого, щоб ми робили висновок після першого матчу. Але, скоріш за все, ми робимо висновок зараз, що Динамо в Лізі Європи. Але даю десять відсотків, що Динамо все-таки пройде Бенфіку. десять відсотків від мене є. Тому, друзі, пишіть свої прогнози на другий матч. Давайте без негативу, не будемо хейтити Динамо сильно. Це наш максимум. Від них, ну, реально щось вимагати більшого не потрібно. Подивіться на склад Бенфіки, подивіться на склад Динамо. В два рази більше команда коштує. Якість футболістів, друзі. Про що ми говоримо? У нас війна взагалі йде, ну, якби, легіонерів немає, українці ми граємо, молоді виходять. Граємо тим, чим можемо. І, в принципі, малюнок гри мені з Бенфікою сподобався, але якби не пас Циганкова. Навіть нуль один програти було достойно, реально. Тому вам дякую, друзі, за перегляд. Чекаємо від Динамо агресивної гри в атаці в другому матчі. Все-таки, щоб ми гримнули дверима. Ставте лайк на підтримку київського Динамо і нашого каналу. Підписуйтесь на канал також і пишіть свої коментарі. До нових зустрічей!